Вас вітає відокремлений структурний підрозділ Компаніївського фахового коледжу ветеринарної медицини Білоцерківського національного аграрного університету і Настя Безпалова, студентка другого курсу. Тарас Шевченко із Давидових псалмів. Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш? Одвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись, спаси мене, спаси мою душу, да не скаже хитрий ворог, я його подужав, і всі злії посміються, як упаду в руки, в руки вражі. Спаси мене од лютої муки, спаси мене, помолюся і воспою твої блага чистим серцем, псалмом тихим, новим. Боже, спаси, суди мене ти по своїй волі, молюсь, Господи, внуши їм уст моїх глаголи, бо на душу мою стали сильні й чужії, не зрять Бога над собою, не знають, що діють. А Бог мені помагає, мене заступає і їм правдою своєю вертає їх злая. Помолюся Господові серцем одиноким і на злих моїх погляну незлим моїм оком. Дякую. Божої ласки і мирного, переможного неба.